Маю таку кришку ствольної коробки для автомата Калашникова, на якій з незрозумілих для мене причин зверху виробник зробив планку Вівера замість планки Пікатінні. Поспілкувавшись з представником виробника, подивившись на його квадратні очі, я зрозумів, що потрібно зробити 100 500 відео на YouTube для того, щоб пояснити різницю між планкою Вівера та планкою Пікатінні. Сподіваюсь, він подивиться це відео і не буде казати, а яка різниця. Так от, оце планка Пікатінні. А це зверху планка Вівера. Відстань в планці Пікатінні по прорізах на 0,5 мм більше, ніж на планці Вівера. На прикладі коліматора 510 Holosun, 512 Holosun та магніфера Holosun я покажу, що це означає на практиці для вас. До речі, всі ці три оптичні пристрої ви можете придбати в нашому магазині. Якщо у вас кріплення на вашій оптиці або аксесуарі таке, як на 510-му, то вам дійсно немає ніякої різниці, Вівер у вас чи Picatinny. Всім пощастило. І виробнику, якому ви не повернете його кришку ствольної коробки, і вам, тому що вам не доведеться повертати ні одне, ні інше. Тобто ні оптику, ні кришку. Якщо один болт фіксується у прорізі, то різниці ніякої немає. Планка Пікатінні. Тра-та-та-та-та-та-та. Та-та. В лівий окоп. Тра-та-та-та. Все працює. Планка вівером. Бах-бах! Здохни, свинья. Тра-та-та-та-та-та. Бачите, ситуація та сама. Все чудово працює. Виникає питання, в чому різниця між 510 і оцими двома пристроями, які лежать справа від нього? А у тому, що фіксація в трьох точках. У магніфера, як ви бачите, центральний болт і два виступи. Так само і у 512-го. Центральний болт і два виступи бічні, які мають увійти кожен у свій прорізь. Перевіряємо, як це працює на Упс. Фальш-старт. Все так само швидко і чудово сіло, як і 510. Дивимось на ситуацію з планкою Вівера.
Магніфер, так само як і коліматор 512, він просто не заходить у свої пази. Як ви бачите, він туди просто не сідає. Оці 0,5 мм тут і даються в знаки. Тобто, будь ласка, перевіряйте, щоб стандарт фіксації на вашій зброї співпадав з стандартом фіксації на аксесуарах, які ви купуєте. Якщо вам хтось колись буде казати, що яка різниця, відправте це відео, нехай люди подивляться, що різниця є і вона наочна. Підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу і на все добре.